Тема заняття «Дикі тварини з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку». Доброго ранку, очки! Доброго ранку, вушка! Доброго ранку, носику! Доброго ранку, ротику! Око бачить, вухо чує, носик запах пильнує, ротик, щоб ми розмовляли, звуки правильно вимовляли. Майя, доброго дня! Я рада тебе вітати. Сьогодні я вас з дітками запрошую, як і завжди, на цікаве заняття. Ви згодні? Ну, тоді вперед. До нас сьогодні завітав незвичайний гість. Що за гість у нас такий? Незвичайний, чарівний, з місяця до нас летів, познайомиться хотів. Дітки, ви впізнали його? Так, це Лунтик. Лунтик ніколи не був у лісі, хоче там прогулятися, поглянути на звірів, дізнатися, хто вони такі та де живуть. Вирушаємо до лісу разом з Лунтиком. Давайте скажемо чарівні слова. Один, два, три. Повернись і в лісі ти опинись. Ось ми і в лісі, але всі звірі десь заховалися. Ми відгадаємо загадки, і вони з'являться. Згодні? Ну то вперед! А ось і перша загадка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Дітки, хто це? Як ви вважаєте? Так, мої любі, це лисичка. Лисиця – красива тварина з м'якою пухнастою шерстю рудого кольору, з чорними лапами і білою грудкою. Лисиця не змінює свою шубку, вона і взимку, і влітку рудого кольору. У лисиці красивий пухнастий хвіст, вузька довга мордочка. Ось така наша красуня лисичка. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлогу гріє боки. Дітки, хто це? Так, це ведмідь. Ведмідь має теплу волохату шубу. Морда у нього витягнута. Ходить ведмідь важко, переставляючи лапи, тому його назвали клишоногим. Але він може швидко бігати. Він дуже спритно лазить по деревах. Взимку Мишко забирається в барліг, спить і смокче лапу. Ось такий товариш наш Мишко.
Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так, мої любі, це білочка. У білки пухнастий хвіст і пензлики на вухах. Сама білка маленька, шерстка в неї влітку руда, а взимку сіра. Вона любить горіхи, гриби, ягоди. Живе білка на дереві в дуплі. Ось така вона в нас. Довгі вуха звір цей має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисиці він тікає. Хто це, дітки? Так, це зайчик. У зайця довгі вуха, великі задні лапи і маленький хвостик. Влітку заєць сірий, а взимку змінює шубку на білу. Йому зовсім не холодно. Тепла шерстка зігріває його в холодні зимові дні. Заєць швидко бігає і дуже спритно стрибає. Ось такий наш зайчик-побігайчик. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Дітки, хто це такий? Так, це вовчик. Вовки не впадають в сплячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони зазвичай вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень. Він завжди ходить у сірій шубці. Ось такий наш поважний вовк. Носить шубку і шпичок, сірих гострих голочок. Він сопе кумедно так. Упізнали? Це їжак. Так, дітки, звісно, це їжак. Їжак – дрібна тварина. Спина і верхня частина його боків покриті короткими твердими голками. Вдень цей звір зазвичай спить у своїй нірці, а вночі йде на пошуки їжі. При небезпеці їжак згортається клубком, і тоді його голки служать захистом від ворогів. Взимку їжак спить. Молодці, дітки, всі загадки відгадали. Підкажіть мені, про кого ж ми всі ці загадки розгадували? Так, про тварин. Які це тварини, ви знаєте? Так, дітки, це дикі тварини. А чому їх називають дикими? Тому що вони живуть у лісі.
А зараз я пропоную вам трішки відпочити. І повторюйте все, що я вам буду говорити, як завжди. Домовились? Так, готові? Вперед! Забавлялись зайченята. Ручки піднімаємо вгору. Виглядаючи маму й тата, ручки на поясі, поверніться праворуч, ліворуч. Ось так лапку до лапки, плескаємо долоньки. Ось так шапку до шапки, руки піднімають до голови. Ось так вусом потрусити, хитаємо голівкою. Так, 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 стрибаємо на місці. Молодці, все гарно виконали. Продовжуємо далі. Тварини живуть в лісі не одні, а разом зі своїми дитинчатами. Ви хочете з ними познайомитися? Тоді вперед! У лисиці лисеня, у зайчихи зайченя, у білки більченя, у їжачихи їжаченя, у вовчиці вовченя, у ведмедиці ведмежа. Ось такі малята. А нам з вами час вертатися до групи. Один, два, три, покрутись і у групі опинись. Дітки, Лунтик дуже задоволений нашою сьогоднішньою подорожжю в ліс і говорить вам велике дякую, і ви всі великі молодці. Я теж говорю вам дякую, але постривайте. Я хочу з вами ще трішки поспілкуватися. Про кого ми сьогодні відгадували загадки? Так, про звірів. А де живуть ці звірі? Так, мої хороші. А як ми одним словом назвемо цих всіх звірів? Так, мої любі, ми назвемо їх дикі, тому що ці звірі живуть у лісі. Молодці. А хто є у наших звірів? Так, мої любі, у них є маленькі дитинчата. Так само, як ви є у своєї мами. Чи сподобалося вам заняття? Так, я дуже рада. І ми з Маєю прощаємось з вами. До нових зустрічей! Дякую за увагу!